Вітаю! І так, друзі, новий рік, нові зміни. Багато в законодавчому сенсі, але в нас є зміни і стосовно практики Верховного суду, Великої Палати, яка стосується визнання померлими, безвісно зниклими військовослужбовцями. Якщо коротко, механізм дії, що ми зараз робимо? Відкриваємо постанову, точніше наказ Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій номер триста дев'ять від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Там ви побачите перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії. Дивитеся територію, де зник ваш рідний військовослужбовець, якщо ви, якщо ви збираєтеся його вже визнати померлими, дивитеся ту територію, шукаєте, дивитеся, чи станом на сьогоднішній день відбуваються там активні або взагалі будь-які військові дії. З того моменту, як, коли вони закінчилися, відраховуєте шість місяців і звертаєтеся до суду за встановленням такого факту.